Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Нікопольщина продовжує потерпати від ворожих атак. Вночі окупанти знову поцілили по мирним кварталам району. Під вогнем опинилась Мирівська громада. Там побиті будинки та комунікації. Обійшлось без постраждалих. Більш детально про ситуацію на Дніпропетровщині у нашому сюжеті.
Терор мирного населення Нікопольщини не припиняється. Більше 10 ворожих снарядів вночі прилетіло по Мирівській громаді. По житлових кварталах окупанти вдарили з важкої артилерії. Людей дивом не зачепило, проте є чималі руйнування.
Вдарили по Вищетарасівці. Внаслідок понівечено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та лінію електропередач.
Попри численні загрози артобстрілу, ніч та ранок в самому Нікополі минули спокійно.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
В інших населених пунктах області все стабільно. На прифронтовій території ситуація залишається під повним контролем Збройних сил України.
Наші війська після звільнення окупованих на правому березі Дніпра громад продовжують здійснювання заходів заборони шляхом обладнання оборонних рубежів, позицій, а також проводять розмінування місцевості, житла, об'єктів інфраструктури та надають усю можливу допомогу місцевому населенню.
Сьогодні в області відключення електроенергії тривають за встановленими графіками. Софія Куценко, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.
Двоє загиблих, серед них підліток. Черговий масований артобстріл Бахмута. Крім того, відомо ще про 4 поранених цивільних, повідомив очільник Донеччини Павло Кириленко. Тим часом західні українські та російські джерела продовжують вказувати на те, що Росія готується до наступу та посилює підрозділи на Донбасі. Про це йдеться і у звіті Американського інституту вивчення війни. Вважають ймовірний напрямок Луганська область. Зараз окупанти намагаються захопити шахту Південно-Донбаська на північному сході від Вугледару, щоб оточити населений пункт. Важливим напрямком залишається Кремінна-Сватове, там ситуація вкрай важка.
Все заміновано, постійно передають туди, підтягують резерви росіяни, постійно обстріли, постійно там і артилерія працює, постійно підтягують важку техніку, але все ж таки там ситуація в нас найкраща по лінії фронту, яка є. І ми постійно спілкуємося з бійцями для того, щоб з'ясувати, от, що їм потрібно для того, щоб а) тримати оборону, б) навіть мати певний успіх.
Втрати ворога настільки великі і значні, що для своїх поранених окупанти почали використовувати цивільні медзаклади. В Луганську, наприклад, з пологових будинків зробили польові шпиталі.
У зв'язку з використанням противником двох пологових будинків для лікування поранених росіян в місті можливо прийняти пологи лише в Луганському обласному перинатальному центрі, де катастрофічно не вистачає місць та створюються ризики і несприятливі умови для пологів.
Вирви від авіабомб, потрощені будинки та геть безлюдні вулиці. Так виглядає одне із селищ на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Його ще з весни росіяни буквально стирають з лиця землі. І це всього в 170 кілометрах від Дніпра. Там, де через руський мир зупинилося життя, побувала наша Софія Куценко.
Тому що я вже не можу на це дивитися, дуже жалко. Гарне село було. Не поймуть росіяни цього, що ми зараз чувствуємо, поки їм таке саме не прийде.
Пані Марія не може стримати сліз, коли згадує, яким квітучим було селище, в якому вона прожила більшу частину свого життя. Після масованих ворожих атак, каже жінка, населений пункт перетворився на суцільні руїни.
Я йшла з тієї вулиці, з начала своєї вулиці, кожну хату передивлялася. Я до хати доходила, ноги трусилися. Як побачила, що мого кума, мого однокласника хати немає, я кричала диким голосом.
Як і більшість людей, Марія виїхала подалі від обстрілів. Зараз мешкає у сина в Дніпрі, але в рідні краї інколи навідується.
Моє село, мене душа болить, мені хочеться сюди. А я время від времени приїжджаю, щоб подивитися, як тут, що тут. Та й новості. Всі ж чекають у нас у групі новостей. Маня, розкажи, Машенька, розкажи, як там, що ти чула, кого бачила, як там. І кожен питає, а як моя хата?
До війни у цьому селищі на межі Донеччини та Дніпропетровщини мешкало більше тисячі людей. Навесні його почали активно руйнувати росіяни. А влітку стався масований авіаналіт, після якого майже усі місцеві звідси виїхали.
Побили очень много домов, просто так вот кидают авиабомбы и разрушают детский садик, школу, личные дома людей. Просто так взять, разбомбить село.
Тоді проти мирного населення, кажуть бійці тероборони, окупанти використали усі можливі види зброї. Важко повірити, що ще в серпні на місці цієї вирви був приватний будинок, але росіяни поцілили в нього авіабомбою. І таких слідів від терористичних дій орків у селищі безліч. Тут немає жодного вцілілого будинку. Жити в своїх оселях просто неможливо, каже місцевий мешканець Анатолій. Провідати домівку та погодувати кота чоловік приїздить щодня, але повертатися з родиною назад поки не планує, бо вдома смертельно небезпечно.
Тут тихо не буває.
А чим росіяни обстрілюють зазвичай?
Я ж не експерт, да. То все. Касетні, гради, де все, всяке є.
Вагон и маленькая тележка.
Обстріли тут не вщухають, розповідає Анатолій, тож коли гатять близько, ховається у підвалі.
Як тільки стрельнули, тоді ховаємося. А так я взагалі тут не сидю. <laughs> Ми вже привикли.
Зараз селище стоїть, наче примара, порожніми вулицями під звуки важкої артилерії бігають покинуті тварини. Людей тут майже немає, бо всі буквально на собі відчули, що руський мір нічого, крім смерті, українцям не несе. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Депутат-колаборант СБУ затримала чергового зрадника, який працював на російську розвідку у східних регіонах України. Зливав розвіддані про розташування ЗСУ в Бахмутському районі. Ще він передавав координати об'єктів критичної інфраструктури. Зловмисником виявився депутат Сіверської міськради від забороненої в Україні партії ОПЗЖ. В телефоні затриманого виявили переписку з ворожою стороною. Закликали до співпраці з окупаційною владою та підтримували російське вторгнення в Україну. Двох російських пособників СБУ затримала і у Кам'янському. Чоловік розповсюджував антиукраїнські матеріали в інтернеті, активно закликав до співпраці з окупантами. Ще одна місцева мешканка вже через заборонені в Україні однокласники поширювала пости з вихваленням агресивної політики РФ. Під час обшуків у фігурантів вилучили мобільні телефони, там і знайшли докази їхньої колабораційної діяльності. Фейки про склади української зброї на АЕС, жорстоке вручення повісток та нові захмарні тарифи. Україну накрила чергова хвиля російських інформаційно-психологічних операцій. Наш Владислав Авдієнко проаналізував топ найгарячіших міфів окупантів та зібрав поради експертів, як не потрапити на гачок професійних любителів сіяти паніку.
Ось так пишуть російські пропагандисти під дулом автомата. В Україні вручають повістки.
Це в черговий раз свідчить про невдачі на фронті. Українське командування квапить військкомат і неважливо, скільки людині років. Придатний він чи ні, крутять усіх.
Зізнавайтесь, ви також повірили? Насправді ж на цих кадрах затримання патрульними п'яного озброєного чоловіка, який тільки-но рубав топором знайомого. Фейк російської пропаганди швидко розвінчують в управлінні патрульної поліції України. На відео копи за лічені хвилини нейтралізують агресивного кривдника, надають першу допомогу потерпілому та викликають слідчих.
Есть, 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 есть. Да, держи, держи, держи. Мужчина, сейчас, 5 секунд, скоро приїде. Що ми чим вам можемо допомогти? Держиш, прям ногою придавлю, сейчас я заключу.
Операція «Возмездіє». Після нищівного удару ЗСУ по табору мобілізованих росіян в окупованій Макіївці рашисти заявили, помстилися, мовляв, вбили стільки ж наших воїнів ракетним ударом у Краматорську, начебто у місцевих гуртожитках.
В результаті масованого ракетного удару знищено більше шести сотень українських військовослужбовців.
От тільки російські ракети навіть не влучили у цілі, твердять іноземні журналісти, що працювали на місці обстрілу. А Краматорська міськрада опублікувала відео, на якому не видно жодних руйнувань структури будівлі чи хоч якихось слідів крові. Також серед найгарячіших фейків росіян – начебто розміщення українськими військовими техніки та боєприпасів на АЕС, цей вкид вже спростували експерти МАГАТЕ. А ще заклик не передавати Україні леопарди в німецькому аеропорту, зроблений у фотошопі. Мета таких інформаційно-психологічних операцій – похитнути довіру до ЗСУ та розколоти суспільство, кажуть експерти.
На такі окремі осередки, якими дуже просто маніпулювати, да? Тому що дуже складно маніпулювати загальною думкою нації, яка веде боротьбу проти окупанта.
У військовій адміністрації пригадують, на початку повномасштабного вторгнення росіяни намагалися зламати сайти територіальних громад, аби поширювати паніку серед жителів області.
І туди вкидували інформацію про те, що там громада вже зайнята, влада вас покинула. Да?
Є фейки, що спрямовані на розпал ненависті до влади. Ось, приміром, російське видання заявляє про захмарне підвищення тарифів на електрику в Україні аж на 47%.
Українці отримали перший подарунок в новому році. Тарифи на світло підніматимуть в три рази.
Вкид спростовують активісти проєкту VoxCheck. Під час воєнного стану діє заборона підвищувати тарифи на комуналку.
Це зроблено, зокрема, для того, щоб якраз захистити людей, які зараз дуже вразливі до зростання цін.
Експерти радять завжди шукати першоджерело інформації, яке компетентне її поширювати, перевіряти слід і фото, які прикріпляють до новин, через функцію пошук по зображенню у браузері.
Принаймні, ви можете знайти, де ще використовувалося це зображення. І що важливіше, чи має відношення це зображення до тієї новини, якою воно підписано.
Також експерти радять створити набір перевірених онлайн-джерел новин. Це і офіційні сайти громад, обласних військових адміністрацій, і перевірені часом видання. Особливо прискіпливо треба перевіряти інформацію з телеграм-каналів.
Ми з вами прекрасно розуміємо, що ці телеграм-канали, вони створюються в два кліки, да, їх адмініструвати може будь-яка людина з будь-якого куточку світа, і ми з вами ніколи не дізнаємося, чи це було вороже ІПСО, чи це справді була інформація.
Також характерна ознака фейка – гучний заголовок, що пробиває на сильні емоції. Тому перш ніж поширювати будь-яку інформацію, експерти радять прискіпливо її перевіряти. Адже війна триває не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. Заміна вікон, дверей, ремонт покрівель та найголовніше – оснащення необхідним обладнанням. Медзаклади Херсонщини, які росіяни прицільно трощили з танків та артилерії, нині поступово відновлюють. Роблять це за гроші волонтерів та меценатів. Все, аби тисячі місцевих, які після деокупації повертаються до рідних осель, отримували хоча б базову медичну допомогу. З деокупованої Херсонщини репортаж наших журналістів.
Жодного вцілілого вікна, навмисно потрощене росіянами обладнання та дірки від ворожих обстрілів у стінах. Так нині виглядає лікарня у Високопіллі на Херсонщині.
Це був новий, один із нових апаратів. Тут повністю робили всі кістки, от, робили, легені робили в іншому кабінеті. Ну, бачите, те, що сталося.
Росіяни знищили всю критично важливу апаратуру у медзакладі, а до кабінетів зносили все награбоване. Зокрема, вирвані з бетоном туалети та рукомийники. В підвалі ж організували свій шпиталь.
Тут у них був шпиталь. Ми це побачили, коли тут було багато ліжок, тапчанів наставлених, дуже багато було перев'язувального матеріалу в крові. Під надзвичайні ситуації будувалося це приміщення.
Після деокупації Високопілля найголовнішим було організувати первинний центр допомоги населенню. Потрощену лікарню, кажуть медики, ніяк не відновити. Проте в нагоді стала будівля колишньої санстанції. Вона менш побита ворожими снарядами. Тут облаштували денний стаціонар. По три десятки пацієнтів приймають щоденно.
У нас є дрова, у нас є палети. Ну і так ми і підтаплюємо.
Пані Надія пережила всі 7 місяців окупації. Жінка мешкає саме навпроти вщент розбитої росіянами лікарні. На власні очі бачила, що саме тут робили нелюди.
Все зривали, і вони сильно багато вреда робили. Вони могли так вулицю йти, о, у будинку ще стекло одне живе. Брало камінь і било у вікно. Другий раз ми запитували їх, а для чого це ви все робите? А в нас приказ все уничтожати.
Нині у звільнені українськими військовими населені пункти Херсонщини повертається життя. Люди щосили намагаються забути пережиті жахіття. Облаштовують нову лікарню та вірять у нашу перемогу. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Майже без опадів та морозів з тенденцією потепління. Такий попередній прогноз синоптиків на лютий. Найближчі 2 тижні погода триматиметься без різких коливань температури. Від сьогодні вночі від -1 до -7, вдень до 5 градусів тепла, можливі невеликі опади у вигляді мокрого снігу. І так до середини лютого. Однак синоптики попереджають, довгострокові прогнози не є точними, тож погода може ще змінитися.
За 2 тижні морозів не видно, але за тиждень, за 3 дні може ситуація повернутися, тим більше, що в лютому у нас дуже часто виходять південні циклони, південно-південно-західні циклони, які приносять не морози, але снігопади, хуртовини, заметілі. Лютий може бути як ще показати, що він лютий, останній місяць зими, так і бути відносно теплим, але я більше схиляюсь до тенденції теплішого.
І наостанок про погоду у Дніпрі. У середу вдень очікується мінлива хмарність. Стовпчики термометра покажуть 1 градус тепла, вночі 1 градус морозу. Атмосферний тиск становитиме 752 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!